України.
На футбольному майданчику біля Тересвянської школи пройшов дитячий футбольний турнір за Кубок молоді. Змагання проводяться у селищі четвертий рік поспіль за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. На футбольному матчі побували і мої колеги.
Після офіційного відкриття розпочались футбольні баталії. Команди дізнались про своїх суперників вже безпосередньо після жеребкування. Втім, маленькі футболісти ретельно готувались до турніру, тому були готові до всього.
Цілий тиждень тренування. Ну, так. Тренувалися і тренувалися. Давали повну силу, щоб виграти цей турнір.
Болівальниця Марина, яка до всього ще й мама одного із футболістів, каже, що такі турніри потрібно проводити для дітей, адже щоб не вештатись по вулиці, діти розвиваються. Тим більше ціла родина пов'язана із цією грою.
Мій син теж грає вже шість років, от три роки, йому дев'ять років. І ми, якщо приїжджаємо сюди на літо, то постійно з хлопцями договорюємося, і він ходить тут на тренування. Цей турнір дуже-дуже добрий для таких малих дітей, як тепер вони взагалі безподобно.
Тренер однієї із команд каже, підготовка до такого футбольного турніру потрібна серйозна, а тому працювали з дітьми на повну силу.
Це у нас традиційний турнір, ми його проводимо кожен рік. Крім того, ще є деякі турніри. Вважаю, що це хороша дуже ідея і треба її підтримувати.
Як розповів організатор змагань, футболіст і тренер Олег Мартинець, щороку кількість команд-учасниць турніру збільшується. Якщо у перший рік їх було чотири, то сьогодні Кубок молоді виборюють десять команд. Змагання проводяться у двох вікових групах – серед юнаків дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого років та дві тисячі сьомого року народження.
Пройшло все чудово, я думаю. Зробити треба було дуже багато, але за підтримки Василя Васильовича Петьовки, я думаю, що без таким підходом, як у нього є, як він допомагає нам, цей би турнір не пройшов без його участі. Четвертий рік поспіль він допомагає нам брати участь, просто нагороджувати цих дітей, давати подарунки і так далі. Це таких людей дуже мало.
Вперше на футбольне поле вийдуть і команди дівчат еф ка «Беркут» Бедевля та еф ка «Авангард» Тересва.
Це вперше ми попробували створити, є в нас у, у Дубовому, пробуємо в цій долині відкрити ще дитячий, то есть, дівочий футбол. Надіємося на те, що він прижиється в нас у цьому регіоні. Перша гра це буде просто показова, це грають вихованки з Тересви і Бедевлі.
Загалом у турнірі беруть участь близько ста п'ятдесяти юних футболістів. Змагання відбуваються за коловою системою.
Цей турнір особливий тим, що тут зібралися дві вікові групи і з трьох районів. І діточки перед стартами навчального року пробують свої сили, тому що в основному вони всі займалися, тренери з ними працювали, І перевірити свою майстерність, подивитися, навчитися, а головне поспілкування, тому що спорт це їх об'єднує, спорт їм е, знаходять друзів і плюс вони розвиваються.
Як запевнив організатор турніру, переможених сьогодні не буде, нагороди і відзнаки отримують усі учасники турніру. Однак призерами футбольних баталій стали. У молодшій віковій групі не було рівних команді Грушева, яка посіла перше місце. А на другій та третій сходинках п'єдесталу опинилися дві тересвянські команди. Четверте місце отримали вишківські футболісти. У старшій групі першість вибороли господарі турніру Ф К «Авангард» з Тересве, друге місце за командою Хуста, а третє місце посіла команда Вишкова. На четвертому місці команда Нижньої Апши.
На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Щиро бажаю вам хорошого вечора та тільки приємних новин. У студії працювала Олександра Балох. Побачимось завтра.